Всім доброго дня! Продовжуємо вивчення теми машини напівавтомати. Сьогодні до нашого розгляду машина фірми Мінерва класу шістдесят два сімсот шістдесят один підклас ер три. Значить, це машина, що призначена для виметування прямих петель з глазком, двохнитковим, ланцюговим, зигзагоподібним стібком з застосуванням каркасної нитки на костюмах і пальто. Петлі на даному напівавтоматі можна виготовляти без закріпки з клиновидним або прямим видом закріпочок. Сама по собі машина тихохідна, частота обертів головного валу шістсот обертів за хвилину або тисяча двісті стібків за хвилину. При цьому довжина петлі без закріпки від одинадцяти до сорока міліметрів, з закріпочкою від тринадцяти до тридцяти п'яти. Ширина кромки петлі є регульована і може складатись від двох до чотирьох міліметрів. Ширина прямої закріпки на машині також регулюється від двох до чотирьох міліметрів. Довжина закріпки або ширина петлі від чотирьох до восьми міліметрів відповідно. На машині можна застосовувати голочки дев'яносто сто двадцятого номера відповідно до виробів, які ми оброблюємо. Далі переходимо до конструктивних особливостей машини. І так, наш напівавтомат розташовується на спеціальному промисловому столі. На фронтальній частині машини ми бачимо типи петель, які може виготовляти даний напівавтомат. Виріб фіксується на платформі машини прижимними лапками за допомогою важеля відповідно. Сама платформа машини складається із двох частиночок, які є з'ємними. Фіксуються вони з двох сторін ось такими флажочками.
Знімається одна частинка разом з притискними лапками і знімається інша частина разом з притискними лапками. Після чого нам відкривається доступ до шиючого апарату. Даний шиючий апарат під час роботи виконує розворот на сто вісімдесят градусів, і це забезпечує виготовлення фігури глазка на петлі. На цьому шиючому апараті з лівої сторони у нас розміщено петельник, з правої сторони у нас розміщено розширювач, які приймають участь безпосередньо у процесі петлеутворення. За прорубування отворів в петлях відповідає ніж, ніж, який спрацьовує в кінці після виготовлення самої петлі. Механізм голки, яка рухається у зворотньо-поступальній траєкторії в вертикальній площині, сам механізм голки є також поворотним і працює унісонно з шиючим апаратом. А розворот голководія разом з голкою відбувається за допомогою зубчастого сегмента, який розміщено в голові машини. З лівої сторони ось досить добре видно наш зубчастий, оцей зубчастий сегмент. На внутрішній нижній стороні він має зубчики, по якій прокочується і розвертає наш шиючий апарат на сто вісімдесят градусів. Привід машини складається з двох ремінних передач. Одна знаходиться безпосередньо під платформою машини і йде до електродвигуна, інша від електродвигуна через ремінну передачу йде до розподільчого валу. До розподільчого валу. І, обертаючись двигун, обертає у нас розподільчий вал, який запускає в роботу головний вал і всі основні органи нашої машини. Запуск машини в роботу відбувається шляхом натискання на педаль, яку ви бачили на початку під платформою машини, або на додатковий важіль запуску або зупинки машини. У виключеному положенні важіль знаходиться від працюючого. Запускаємо машину, потягуємо на себе. Зупинка. За виготовлення різних типів петель на даному напівавтоматі відповідає копірний диск, який розміщено з тилової частини машини. Значить, копірний диск – це з'ємна деталь нашого напівавтомату.
яка містить на собі, бачимо, бігову дорожку і спеціальні виборочки, які задають певної траєкторії руху нашому основним механізмом. Надягається дуже просто. Накидуємо на вісь і все. Машина працює. Які е, бувають особливості даних копірних дисків, дивись у наступному відео. Конструкторами і розробниками цієї машини було передбачено певні нюанси, які дозволяють уніфікувати і виділити особливо цю машину. Наприклад, це ось цей шків аварійного ходу. Він встановлений тут для того, щоб у випадку відімкнення електроенергії ми могли взяти за ручку нашу і докрутити наш робочий хід машини до кінця. До кінця. Це досить непоганий варіант. Ось я взяв за ручку і докрутив, довів наш робочий хід до логічного завершення. Все, ніж прирізав петлю, процес завершено. Досить зручно передбачили розробники даний механізм. Ну, а на цьому основні конструктивні особливості даної машини завершено. Дякую за увагу.